Турбує питання, яке майно належить теплопостачанню міста на праві повного господарського відання, тобто що є в комунальній власності. Такого переліка відкритого немає. Є рішення дві тисячі восьмого року, який давав, який, який вказував про необхідність інвентаризації дві тисячі восьмого року. Між тим, це рішення не було виконане. І на сьогоднішній день ми знаємо з вами, є багато випадків, де приміщення, як правило, або горишні, або підвальні приміщення, які належать співмешканцям таких будинків, є власністю або там теплопостачання міста, або там іншого комунального підприємства. І потім вони за різними схемами виводилися, продавалися, або викупалися, або через оренду, оренду, яка була неконкурентно спроможною, да, передавалися у приватну власність. І сьогодні до мене звертаються мешканці будинків, а безпосередньо голова О С Б Б Сегарт, яка не може на протязі року підписати акт списання будинку з балансу в зв'язку з тим, що по інформації, яку надає їй ЖЕК, існує приміщення, закріплене за теплопостачанням міста. міста. Але ця інформація неправдива, тому що немає права власності у комунального підприємства теплопостачання міста на це приміщення. Між тим, це зависло в повітрі. На сьогоднішній день, мені здається, таких випадків багато. І я вважаю, що ці триста об'єктів, про які вже було заявлено, що начебто вони будуть закріплені за теплопостачання міста Одеси на праві повного господарського відання, мені здається, цей перелік повинен бути для нас публічним, саме для нас, депутатів, для того, щоб ми скомунікували з мешканцями і перевірили, чи такі об'єкти не є власністю мешканців О С Б Б.